Дівчата, привіт! Моє замовлення з Єви. Ось коробочка розпакувала. Значить, отакий пробничок був, це зубна паста Сплаш, освіжаюча зі смаком м'яти. Спробуємо. Туш Sky High, це у мене туш коричнева. Я не знаю, чого я купила саме Sky High, вона мені не дуже подобається. Мабуть, що там була якась непогана ціна. Тоді така це новинка для мене, це бренд Catrice. І це пудра під очі. Вона така, я кришечку відкрила. Рожевенька, бачите, внутрі. Я ще її не пробувала, естественно, воно вже все холоднюче тільки прийшли з почти. Спробую, розкажу тоді. Так, пудра Innisfree. Вчора вам показувала, там якраз у мене, бачите, трошки змінилася упаковка. Там у мене якраз осталося її дуже трошки. Ось така пудрочка хороша. Два консилера L'Oreal. Значить, це у мене відтінок 1,5N і відтінок 1N. 1N і 1,5N. Буду пробувати, буду змішувати гарно. Хвалять ці консилери, побачимо. І ще замовила два бальзами для губ, бо у мене вони зараз губляться. Один Біодерма, а інший Топікрем. І той, і той хороший, знаю, обидва. А у мене зараз вони бальзами лежать в карманах, в куртках. І рукавички, зараз десь рукавиці, видно, достаю, витягую, і постійно я ухожу з бальзамом, приходжу без бальзама. Я за цей тиждень вже потеряла 4 бальзама. Так що так, тому дозамовила. От таке замовлення невеличке. На 2000 почти получилося. Якось дороговастенько. Будемо все пробувати. Приветики. Дівчата, покупки Метро. Перше. 18 плюс 6 рулонов удовольствия. Ще два наповнювача котячого бренду Кетсан на 10 літрів. Просто занесла вже в кладовку, не хочу забирати. Так, чек. Отакий здоровенний. Получилася вся покупка 5166. Дівчата, не кажу зразу ціну тут по чеку, тому що в Метро такі ціни цікаві, якби в чеку тут пробивається трохи інша ціна, ніж на сайті. Через те, що там всякі оці якісь знижки, там щось сумується, відмінусовується. Коротше, тому якби особливо нема сенсу ціни показувати. Ну, щось я оце дивлюсь на ці пакетики, і щось якось так по денежкам дофіга виходить. Печериці. Они же шампиньоны. Макароны Барилла фузили. Бантики.
Що така ціна получилась, кстати, я поняла, чого я маю на увазі, світла нема, вибачаюсь, чого такий чек. Значить, дивіться, оцей котячий наповнювач, він там по 560 гривень. Це, вважайте, 1000 гривень вже ушла на кота. І кава. Я взяла каву, таку Лаваца Ора, це то, що ми п'ємо і любимо. Вона була зі знижкою. Вона була зі знижкою. Зараз, якщо я швидко-швидко її знайду. Ну, я, звісно ж, швидко. Ага. Ну, тут якось так написано. 581 гривня банка, потім мінус 165 гривень. Ну, короче, я не понимаю, яку вам ціну сказати. Ну, в общем, кава і наповнювач вийшли що то на тисячу, що то на тисячу. Так що, мабуть, 3000 на продукти це більш-менш нормально. Так, кава одна, має бути дві. Десь ще друга в якомусь пакеті. В'язка бананів отака. А, ось друга кава. Пучок зеленої цибульки. Огурчики такі, корнішон. Ну, як би корнішони, звуться так. Корнішон імпортний. Ну, це такі в пупирку. Не гладкі, бо гладкі я брала, щось вони мені зараз ще не дуже подобаються. І молоко без... Молоко. <laughs> Молоко безлактозне 0,5. 4 упаковки. Всі 4 не буду доставати. Так. Помідорки черрі Азура. Оцей бренд Азура, це турецький, здається, і вони дуже смачні. Яйця 18 штук. А, кстати, ось один ось отакий ми беремо. Ой, тяжкий. Так, таких два. Мексиканська смесь, кілограм. Ой, ми її обожаємо. Просто я на ній з нею роблю все, що угодно. Саме більше зараз оцю мексиканську смесь у мене малий полюбив, значить, я піджарюю фарш, туди там цибульки, морквочки, ну, якби можу в цей фарш додати щось від себе, да? От себятинки якоїсь. А тоді я додаю цю мексиканську суміш і помідори, оці, які пасата, да, які перетерті помідори, я додаю їх, додаю трошки водички і це тушкую. І це таке виходить, що трохи дійсно така мексиканська суміш. От чоловік, коли був в Америці, він там був коло Мексики, то каже, що там якраз такий фарш з овочами в тако оці, це вони таке їдять.
Масло вершкове. Дві упаковочки. І, як завжди, нагетси кілограмчик тоже. Чи тут більше? Ну, кілограм. Вкусні. Ковбаска салямі коньячна. Дві палетки філешки курячої. Кусок сыра. Так. І ошийок тут у нас, сейчас я вам скажу, скільки, кіло 492. Ну, я просила 1,5 кілограма. Ну, как бы и все. Ну да, я ж кажу, 1000 ушла на каву, 1000 ушла на котячий наповнювач. І оце 300 получаються всі остальні покупки. Ну, все равно, тут нема що бачить просто. Я в шоках, конечно, з цих цін. Це ми ще сьогодні ходили ну, не в супермаркет, а в магазинчик тут рядом з домом. Там я ще трошки в овочевому підкупила гривень на 200. Тоді там сардельки купила. Ну, коротше, так, знаєте, вроде теж по мелочам, але ми вийшли, умовно кажучи, на Нову пошту, зайшли в ці магазинчики, які тут рядышком, і 1500 теж <laughs> залишили в цих магазинчиках. Коротше, щось стає життя дорожче з кожним днем. Ну нічого. Якось воно буде. Все, любі. Піду я, знаєте, що зроблю? Піду подрімаю. Ми пообідали, тільки що я так спать хочу. Світла нема, так що якраз трошки покайфуємо. Зараз це все розберу в холодильничок і піду балдеть. Всім бажаю гарного дня і всім до зустрічі. Пока!